Міністерство освіти і науки України, Український державний центр позашкільної освіти нагороджує дипломом Гран-прі у Всеукраїнському літературно-музичному фестивалі вшанування воїнів України "Розстріляна молодість", присвячений Дню Героїв Небесної Сотні, у дистанційному форматі в номінації "Театральне мистецтво" Коростій Єлизавету, ученицю комунального закладу "Криштопівський ліцей" Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області, керівник Андрущенко Тетяна.
Дякую.
Вітаю, Лізонька.
А також Коростій Єлизавета нагороджується медаллю лауреату фестивалю "Розстріляна молодість". Подяка оголошується Єлизаветі Коростій за активну позицію, лідерські якості, важливий внесок у створення позитивного іміджу ліцею та гідне представництво поза його межами.
Також, Лізочка, до подяки тобі подарунок для майбутньої твоєї ще розвитку креативності, творчості і всього найкращого.